Різновидів сливи в світі безліч, у нашій країні найбільш поширені російська і домашня, у останньої кілька підвидів, одним з яких є угорка. Сорти цієї групи слив відрізняються чудовим смаком, великими і красивими плодами, з яких виходить знаменитий у всьому світі чорнослив. Слива угорка – відмінні риси і загальні властивості сортів. Слива угорка – різновид домашньої сливи, широко поширена в країнах Європи. Своєю назвою вона зобов'язана країні Угорщини, звідки потрапила в Україну в 1900 році. Культивується по всій європейській частині країни, крім північних районів з суворими зимами. Сортів угорки багато, але є загальні властивості, властиві цьому підвиду. В Угорщині слива росте скрізь, особливо вздовж доріг. Виявляється, коли люди приходили до священика каятися в своїх гріхах, той давав їм в руки саджанець сливи і лопату. Вільні землі були тільки біля дороги, туди і садили грішники деревця, прогрішень було досить. Звідси і велика кількість сливових дерев в цій країні. Дерева у венгерок розлогі, висота їх середня до 5-6 метрів, можна формувати крону так, щоб висота сливи не перевищувала 3-4 метрів. Угорки рано починають давати урожай. Деякі зацвітають вже на 2-3 рік з моменту посадки. Живуть довго, можуть плодити до 30 років, поводяться агресивно, даючи рясну кореневу поросль. Угорки самоплідні, з пізнім цвітінням і дозріванням врожаю, який встигає з кінця серпня до жовтня, в залежності від виду. Але якщо по сусідству буде слива домашня, зав'язування плодів багаторазово збільшиться. Гілки не завжди витримують велику кількість плодів і можуть зламатися. Потрібні підпори з дерева, як правило, збирають від 30 плодів, а у деяких сортів і до 150 к. Періодичності в плодоносінні немає. Плоди венгерок довгасті, темно-лілового або фіолетового кольору різних відтінків з сильним восковим нальотом, у деяких сортів зеленуваті, великі, до 6 см в довжину і 4-5 см в ширину, кісточка невелика, відділяється легко, сливи легко розламуються на половинки по шву, м'якоть щільна, соковита, ароматна, у багатьох сортів плоди не розтріскуються при підвищеній вологості, завдяки унікальному вмісту сухих речовин пектинів, з них виходить чорнослив, це єдиний підвид слив, з яких можна отримати цей продукт, цукру в сливах до 1,5. Крім вживання свіжими і сушки, з угорок можна робити компоти і різні заготовки. Види поділяються на столові і технічні, останні, як правило, вирощують в промисловому садівництві. Дозріває урожай в кінці серпня, початку вересня, гарні угорки і тим, що дозрілі плоди можуть без шкоди довго висіти на деревах, не обсипаючись. В Угорщині сливи цього сорту тримали на деревах до тих пір, поки вони не подвиливаються на сонці і не підсихали, а потім збирали вже готовий чорнослив. Транспортабельність плодів така ж відмінна, як і лежкість. Плоди, зняті з дерева недозрілими, набирають смак і солодкість в процесі зберігання.
При низьких плюсових температурах можуть зберігатися без шкоди 3-4 тижні. Зимостійкість у венгерок, крім деяких спеціально виведених сортів, середня, але дерева після підмерзання швидко відновлюються. В основному цей вид культивується в південних регіонах країни. Більшість представників цього виду стійко до гнилей, грибних і бактеріальних хвороб кісточкових культур. Чим більше плоди, тим більша ймовірність хвороб і пошкодження шкідниками. Найбільш відомі сорти сливи відео. Серед сотень сортів сливи для виготовлення чорносливу годяться тільки плоди венгерок, що обумовлено особливим хімічним складом м'якоті, у ній міститься мало води, близько 2,0 сухої речовини у вигляді пектинів, 1,5 цукру. Кислот в плодах менше 1, у готовому чорносливі солодощі більше 6,0, і повний набір вітамінів і мінералів. Цей продукт лікує шлунок, печінку, допомагає при авітамінозі, знижує тиск при гіпертонії, але людям із зайвою масою тіла і діабетикам ці ласощі протипоказано через високий вміст глюкози і 231 кал енергії. 100 ласощі. Найбільш відомі сорти сливи. Опис. Відмінні властивості. Київська царицинська. З'явився в Україні після Великої Вітчизняної війни, конкретно для вирощування в Київській області. До Державного реєстру сортів включений в 1947 році, має іншу поширену назву Царицинська, з успіхом зростає у всіх регіонах з помірним кліматом. Угорка київська середньої висоти, з кулястою густою кроною, сливи фіолетового кольору, з жовтою м'якоттю, вагою до 30, плоди кисло-солодкі. Оцінка смаку 4,0 бала, з них виходять відмінні компоти і варення, але і в свіжому вигляді вони хороші. Дерева відрізняються невибагливістю, зимостійкістю, здатністю швидко відновлюватися навіть після суворих зим. Самоплідна угорка служить для багатьох сортів домашньої сливи прекрасним запилювачем. Білоруський сорт угорка білоруська виведений в Білорусі, почав поширюватися серед садівників з 2009 року, пристосований до умов північно-західного регіону України, відрізняється врожайністю, красивими фіолетово-синіми плодами з яскраво-жовтою м'якоттю досить великих розмірів, вагою 35-45, смак плодів оцінюється на 4-3 бала. Слива славиться невибагливістю у догляді, відмінно зимує, не реагуючи на різкі перепади температур і часті відлиги, хворіє рідко, шкідниками майже не уражається. Кореневська – сорт створений в Волгоградській області і введений в Державний реєстр сортів в 2002 році, поширений в Поволжі і південних регіонах нашої країни. Сливи великі, фіолетово-бурі з підшкірними темними точками на шкірці, м'якоть жовта соковита солодкокислого смаку, який оцінюється на 4-3 бала, відрізняється формою кісточки, вона особлива, довгаста, шаблевидна. Сорт створювався спеціально для посушливих регіонів з різко континентальним кліматом, Тому до переваг можна віднести посухостійкість, морозостійкість, імунітет до багатьох хвороб, недоліки сорту, гострі кути, відходження скелетних гілок, відносна недовговічність дерев 12-15 років, квіткові бруньки недостатньо морозостійкі. Італійський сорт виведений в кінці 50-х років в гірських областях Італії, поширений у всьому світі, в Україні культивується на Чорноморському узбережжі, особливо родючий в субтропічних околицях Сочі угорки італійської, дерева високі, до 6 м, сливи чорно-фіолетові, вагою до 45 і вище. Дегустатори в усьому світі оцінюють смак вищим балом 5. Шаблевидна кісточка в плодах невелика. З угорки італійської отримують найякісніший чорнослив, урожайність висока і стабільна. Доходить до 50 к з дерева, відзначено випадки збору 200 к плодів за сезон, недоліки сорту, вимогливість до вологості ґрунту і повітря, у спеку і посуху обпадають зав'язі, не переносить морозні зими, потрібні профілактичні обробки від грибних хвороб і шкідників. Пулковська. Сорт введений до Державного реєстру РФ в 1959 році по Київській області та прилеглих регіонах. Селекція народна. Назву отримав по селищу Пулково, звідки і став поширюватися. У народі угорку пулковську називають зимівля, покровка, озима червона, зростає високим деревом до 5-8 З пишною кроною, сливи червонувато-фіолетові, невеликі, вагою 20-25, жовта м'якоть має кисло-солодкий смак, що оцінюється на 4 бали, сорт більше технічний, але можна вживати плоди і в свіжому вигляді. Добре зимує в непростих умовах північно-західного регіону, швидко відновлюється при підмерзанні, недоліки сорту, плоди схильні до поразки кишеньками, немає імунітету до грибних хвороб кісточкових культур, вимагає профілактичних обробок, плоди розтріскуються і гниють при підвищеній вологості, при перепадах температури взимку пошкоджуються квіткові бруньки. Дивовижний сорт пізній, виведений на Україні, де і набув широкого поширення. В Україні зустрічається рідко, плодоносить тільки в південних регіонах, самобезплідний, потрібно поруч зливу виду домашня з таким же пізнім цвітінням, як у дивовижної. Плоди середні синювато-бурі із зеленою м'якоттю, каплевидні, вага 20-28 г. Кісточка довгаста, плоска, гостра, з переваг, смак чудовий, солодкокислуватий, освіжаючий, ароматний, дегустаційна оцінка 5 балів, не боїться посухи, недоліки сорту, вегетація розтягнута, не завжди дерево йде в зиму повністю підготовленим, підмерзає при різких перепадах від відлиги до сильних морозів. Донецький сорт угорка Донецька створений на Україні в Донецькій області в 1951 році для вирощування в посушливих степових районах, двічі нагороджений золотими медалями на міжнародних виставках в Ерфурті, Німеччина, в 1977 і 1988 р. Як кращий технічний сорт сливи буро-фіолетові, овальні, невеликі, вагою 25-30, підшкірні точки ледь помітні під щільною шкіркою, довгаста невелика кісточка має шаблевидну форму, жовта м'якоть кисло-солодка, терпкувата, освіжаючий смак її оцінюється всього на 3-5 бала. Але заготовки зі слив цього сорту вище всяких похвал, урожай встигає вже на початку серпня і в основному йде на переробку. Цінність цього сорту полягає в стабільній високій врожайності, невибагливості. Дерева не уражаються хворобами і шкідниками. Недоліки сорту: скелетні гілки розташовані під гострим кутом до стовбура, що при значному навантаженні урожаєм загрожує відламами, недовговічність дерев, термін життя 12-15 років, квіткові бруньки часто пошкоджуються при перепадах температури. Донецька рання – сорт створений в 1951 році в Донецьку, серед венгерок стоїть осібно. Маючи безліч унікальних властивостей без сусідства з будь-яким сортом сливи домашньої урожай не зав'язує. Сливи угорки донецької ранньої великі, зеленувато-сині, овальні, вагою до 30, кісточка відділяється з деякими труднощами. М'якоть жовто-зелена, солодка, ароматна, оцінка смаку 5 балів. Донецька рання у фахівців вважається одним з найсмачніших сортів сливи, урожай дозріває рано, в середині серпня. Найкраще вживати ці сливи свіжими, але і заготовки з них виходять відмінними, особливо сік. Посухостійкість дерев висока, вони рідко хворіють, не уражаються шкідниками, недоліки сорту. Гострий кут відходження гілок від стовбура, що при навантаженні урожаєм загрожує загибеллю, колір плодів не дуже апетитний. З угорки донецької ранньої чорнослив не виходить, квіткові бруньки підмерзають при різкій зміні температури взимку. Воронезький сорт угорка воронезька в Воронежі групою авторів на початку 50-х років минулого століття для культивування в нечорнозем'я і південних регіонах країни. Врожаї дає тільки в парі з іншим сортом сливи домашньої. Великі, буросині плоди з оливково-зеленою м'якоттю мають краплеподібну форму. Важать до 35, смак у слив цього сорту кисло-солодкий. Оцінюється в 5 балів. Дерева невибагливі в догляді, рідко хворіють і не уражаються шкідниками. Сорт пізнього терміну дозрівання врожаю, який знімають у другій половині вересня, плоди вживають свіжими, роблять різні заготовки, добре переносить зими з відлигами і нетривалими сильними морозами, недоліки сорту при ранньому настанні холодів, плоди не встигає повністю дозріти. Мічурінський Венгерку Мічурінську створив І.Ф. Мічурін на початку минулого століття для поширення цього виду слив в північні регіони країни. До цього угорки культивувалися тільки на півдні, схрещуючи отриманий сорт з іншими, були отримані й інші сорти венгерок, пристосованих до непростого клімату північного заходу України. Для отримання врожаю угорці мічурінської потрібно сусідство з іншими сортами сливи домашньої. Плоди у неї великі, темно-сині, овальні з шийкою, вагою до 30, кісточка на силу відділяється від яскравої зеленої м'якоті. Смак її відмінний, кисло-солодкий, ароматний, оцінюється в 5 балів. Дерева зимостійкі, несприйнятливі до хвороб, не страждають від шкідників, добре зимує в умовах частої зміни температур від відлиги до морозів і назад. Посухостійкість угорки мічурінської низька. В посушливих районах вимагає поливів, недоліки сорту. Гілки від стовбура відходять під гострим кутом, що при завантаженості плодами може привести до їх відлому, вимогливий до вологи. Богатирський, угорка богатирська родом з Поволжя, вивели сорт батько і син Корнєєва, автори кількох угорок. До державного реєстру внесений в 1987 році, але широкого поширення в інших областях не отримав, в основному вирощується в Волгоградській області. Дерево у богатирської близько 4 м у висоту, з цікавою еліпсоподібною кроною, сливи чорнильно-фіолетові, овальні, вагою до 30. Смак зеленувато-жовтої, м'якоті кисло-солодкий. Оцінюється в 4-5 бала. Особливістю є поступове з року в рік нарощування врожайності. З п'ятирічного дерева вдається зібрати до 70 слив. Сорт пристосований до посушливого різко континентального клімату нижнього Поволжя. Дерева рідко хворіють і не уражаються шкідниками. Звичайне прибирання культивується з 18 століття, завезений з Угорщини. Звідси і назва угорка або угорка по-українськи Угорщина. Угорщина в Україні може виростати тільки в південних регіонах. Дерево високе до 6-10 м, з розлогою кроною, пізньоплідний. Перший урожай з моменту посадки зав'язується тільки на 7 рік. Сливи чорно-фіолетові, овальні, вагою до 45. Смак зеленуватою, м'якоті кисло-солодкий. Оцінюється в 4-3 бали, сорт урожайний. В окремі роки можна зібрати 150 плодів з дорослого дерева. Плоди їдять свіжими, сушать, роблять заготовки на зиму, недоліки. Не переносить посухи, у спеку скидає зав'язі, морозостійкість низька, у сире літо плоди розтріскуються і гниють. Дубовська сорт пізньостиглий, виведений на Дубовському опорному пункті Нижньовольського низ, введений до Державного реєстру сортів 1987, культивується в основному по Волгоградській області.
Де великі, чорнильно-фіолетові, з зеленуватою м'якоттю, одномірні, овальні з шийкою, вага 25-30, кісточка середня, довгаста, на силу відділяється від м'якоті. Смак кисло-солодкий, ароматний, дегустаційна оцінка 4,0 бала, використовується як технічний сорт для переробки. Грушоподібний сорт виведений відомим селекціонером Е. Фінаєвим на Куйбишевської дослідної станції в 70-ті роки минулого століття, особливого поширення в інших регіонах не отримав, зустрічається в Самарській області, на півдні Полісся культивується під назвою угорки грушоподібної пізньої, угорки грушоподібної дерево високе, до 5 м з пірамідальною кроною, сливи червоно-фіолетові, овально-грушоподібні, вагою до 35 г біля плодоніжки мають характерний для цього сорту наплив. Кісточка шаблевидна, смак жовтої, м'якоті солодкокислий пряний. Оцінюється в 4,4 бала. Слива пристосована до різко континентального клімату Поволжя і півдня Красноярського краю, легко переносить посуху і сильні морози, дерева не хворіють, не уражаються шкідниками, недоліки плоди розтріскуються при підвищеній вологості, зимостійкість деревини вища, ніж квіткових бруньок, які при різких перепадах температури можуть підмерзати. Особливості посадки сливи домашньої угорка. Садити венгерку найкраще в кінці серпня, початку вересня. Навесні дерева приживаються гірше, так як дерева угорки високорослі, відстань між ними має бути не менше 5-6 метрів. Бажано садити відразу кілька сортів одного виду з одночасним цвітінням для кращого перезапилення. Потрібно врахувати і властивість угорки давати сильну прикореневу поросль. Сусідами молодих дерев не повинні бути ягідні чагарники, які можуть бути пошкоджені, проростають пагонами сливи. В іншому посадка дерев цієї групи нічим не відрізняється від роботи з іншими видами і сортами слив. Посадка сливового дерева восени. Догляд за сливовими деревами сортів угорка. Основні складові догляду за угорками не відрізняються від догляду за сливовими деревами інших сортів. Це обробка ранньою весною відразу після сходу снігу 3, бордоською рідиною для профілактики грибних захворювань, обрізка, неглибоке перекопування пристовбурного кола з метою видалення личинок шкідників і мульчування ґрунту, оприскування в період закладки бутонів фітовермом, за інструкцією до препарату, від ураження шкідливими комахами підгодівля, полива, побілка стовбурів і скелетних гілок дерев пізньої осені. Підживлення сливи навесні і відгуки садівників. Угорка донецька мені подобається одномірністю плодів і рівномірністю завантаження за обсягом крони. Це відмінний сорт для чорносливу і дуже важливий момент, що вона може дуже довго висіти на дереві. Юра 2004.
Хорюм Віноград Інфошовтреат 415 ПАГ 155, угорка грушоподібна і Євразія 21, прижилися. У 2010 році угорка грушоподібна зацвіла через 3 роки, у 2007-2009 р був дуже слабкий приріст, і тільки в 2010 р почали рости нормально. В іншому задоволений Філіппов Леонід Іванович, Красноярськ, сад Сібрюпюп 5-7. Ростуть у мене дві угорки італійські років так 25. Урожайна за умови захисту від хвороб і шкідників, важче від плодожерки вберегти перед дозріванням, плоди вагою 79,0 г, Надія 3,7 хт. Форюм Віноград Інфошовтреат 11065, угорка київська. Мені вона дуже подобається, правда. Колись давно посадила поросль від нашого, мама виростила дерева в свій молодий сад. Так років 10 чекала і не дочекалася плодів на данах. Форюм Гою Серютреац 4467, ПАД 90 пост 15 мільйонів 848 тисяч 207 угорка київська і схожі старі сорти цілком повинні у вас шити. Це один з найсмачніших у нас сортів сливи Андрій Васильєв. Форюм Гою Серютреац 191455 ПАГ 2 пост 9 мільйонів 48 тисяч 878 серед розмаїття сортів угорки в будь-якому регіоні нашої країни легко вибрати саме той, що приживеться і буде давати урожай. Садівники відзначають невибагливість, відмінний смак і здатність плодів довго залишатися на дереві після дозрівання, що для дачників періодично відвідують свої ділянки. Дуже важливо, старовинний вид сливи південки потихеньку поширюється все далі на північ, обживаючи не тільки європейську частину країни, а й простори Полісся.